Привіт, а я Марічка. І сьогодні ви можете спостерігати своїми оченятами нову колаборацію від Спілки українських сімерів та сімерок під назвою «Будинок для рандомного сіма», який будинок на продаж. Розповім, у чому полягає суть, щоб ви теж були caught up on the lore. Знову я з цими своїми англіцизмами, так, Марічко, у нас українськомовний контент. Так ось, суть полягає в тому, що кожен з нас отримав концепцію з ідеєю для будівництва, яка випала на рулетці, яку створила сімерка Гілка Виноградна. І, до речі, ми їй дуже дякуємо, що вона була ініціаторкою цієї колаборації та зібрала нас, щоб ми втілили цю ідею. І згідно з концепцією ми маємо оформити лот з каркасом житлового будинку, який створила сімерка Вікі, і ми цілуємо її золоті руки. <laughs> Ось таку красу ми маємо, де можна розгулятися, <laughs> you know, щоб відтворити концепт по повній. Але притримати коней доведеться, тому що місце знаходження стін, дверей, вікон міняти не можна, тільки їхнє покриття. Також хочу вам показати список неймовірних сімерів та сімерок, що взялися за такий труд, як створення багатської кількості контенту по будівництву, you know. І інфографіку, яку ви бачите, створила знову ж таки Вікі, і ми вже вдруге цілуємо її золоті руки, тому що вона створювала їх в залежності від концепту, який кожному з нас випадав. А ось побачити, що створили мої колеги, ви зможете, перейшовши по списку відтворення, от по посиланню на ньому, яке я залишу в описі, от обов'язково знайдіть час, щоб подивитися, щоб насолодитися творчістю від інших талановитих українських сімерів. Отже, оформлення будинку я розпочала з тих таких crazy люстр, я сподіваюся, ви їх бачили, от які за формою нагадують атоми, тому я вирішила, що буде, ну, злочином не поставити їх в такому будинку. Кухню я оформляла, використовуючи таку достатньо дорогу техніку. Ну, I mean, ви бачили квадратуру цього будинку? <laughs> Ну, очевидно, що у власника гроші то є. Також я поставила на столиках багатько снеків, бо мені здається, що у нього там немає особо часу на кулінарію, і, скоріше всього, він там занадто захоплений роботою, той власник будинку, ось, щоб їсти. Ось бачите, він робить такі злочини проти людства, як їсти на голодний шлунок. Також я хотіла на стіни наліпити щось на кшталт записок, I guess. Можливо, він там, знаєте, сидить собі peacefully на кухні, і тут його осягає геніальна думка, а ось записати то треба. Або там просто, знаєте, якісь формули записані, закони термодинаміки, динаміки. Ось.
На цьому моменті я вирішила, знаєте, в принципі, що можна і зайнятися тим, щоб повісити картини, щоб потім знову до них не повертатися. І так, я була crazy жінкою, яка повісила три одинакові картини просто різного кольору. Питання? Але повернемося до кухні, бо я ще не договорила. Я там теж повісила дартс, знаєте, де вже є дроти. Так, саме на кухні. Ну, знаєте, мені здалося, що у нього можуть бути такі неконтрольовані хвилі емоцій, які він намагається направити в те, щоб кидатися дротиками на кухні, от в такій святині. А може, я просто драматизую, і він <laughs> просто людина, яка любить грати в дартс. А ось тут мене осінила геніальна ідея. Я зрозуміла, що для будівництва такого crazy будинку можна використовувати такі crazy каталоги, як «Подорож на Бату», ну, що пов'язаний з зоряними війнами, і Стрейнджервіль. Бо, ну, знаєте, <laughs> хто ще в здоровому глузді буде просто так використовувати ці каталоги? Ну, от за звичайних умов. Оце, знаєте, раз в житті вам можуть вони знадобитися. І цей раз в житті стався вже. Також я знайшла багацько різноманітних приладів, I guess. Я «Зоряні війни» не дивилася, тому я не дуже знаюся в цьому світі. Ну, maybe by some chance мене дивляться фанати, прихильники цього всесвіту. Ви там можете мені написати в коментарях, роз'яснити, що це за будуни тут такі. Але от я особисто притримуюся версії, що створив саме оцей божевільний вчений, що сюди переїхав. І знаєте, мені здається, от, до речі, давайте ми якесь ім'я дамо, хай буде Білом. Так ось, що у нього ось такий вайб, що він не дає торкатися до своїх творінь, бо він дуже тривожиться за них. Тому він вирішив власноруч їх установлювати. Вибачте, я уже заговорююся. Ні, мені здається, що у нього є обсесивно-компульсивний розлад. Як я прийшла до цього висновку? Ну, от відчуває моє серденько, що такі люди, як він, можуть мати його. Я думаю, знаєте, що він там миє руки по декілька разів, бо боїться мікробів, там розставляє все на свій лад, тому не дає навіть грузовикам чіпати його речі. Ну, звісно, ви можете сказати, що у нього в кімнаті все має якийсь такий нагромаджений вигляд і взагалі де ідеальна чистота. Ну, мені здається, що він більше зациклений на тому, щоб все було розставлено так, як він хоче. От, щоб інші не могли раптом нашкодити його речам.
Поки я тут балаболила <laughs> і перефіксувалася на ОКР, то вже потихоньку почала, потихоньку, потихеньку, ось, почала оформлювати його спальню. Стіни чіпати не можна, а платформи ніхто не скасовував. Тому мені захотілося трохи урізноманітнити його кімнату та скористатися такою фічею. Там я ще поставила таку книжкову поличку з вайбами гри в кальмара. Боже, коли ця драма ще була відома. Також я хотіла постелити якийсь cozy коврик, але натомість просто поклала якісь аномальні рослини під стіл. Ну, бо я crazy жінка, ви що, забули? А тут я рандомно вирішила, що у лабораторії та величезна бадяга <laughs> занадто величезна і пора з нею прощатися, раз вона займає пів кімнати. До речі, ось я забула ще сказати, за ідеєю, це новий будинок на продаж. І знаєте, моя творча особистість в ході будівництва трохи про це підзабула, бо вона вже встигла наліпити багато декорацій, ніби тут уже хтось до цього жив. Ну, вибачте, у мене травма. У мене відразу до цих напівпустих будинків, що нам пропонує Electronic Arts, де є тумба, ванна, кухня. Та де кухня? Там холодильник і ця тумба стоїть. Тому ми всі дружно будемо думати, що це новоспечений власник попросив стільки всього понаставляти. Ну, такі правила мого каналу. Мої глядачі будуть такими ж delusional, як я. Так ось. <clears throat> Більш-менш я розібралася вже зі спальнею, пора переходити до вітальні. Як ви помітили, я частенько перескакую там з однієї кімнати на іншу, іноді знаходячи, знаєте, річ, яка, на мою думку, підійшла б сусідній кімнаті більше. Ну, і поки я будувала, то ну, я не думала, що це буде якась така велика проблема. Потім сяду, спокійно собі озвучу це все, не витративши перед цим кілька годин на написання сценарію. Так ось, і поки я тут, знаєте, вже зігнорувала думку, як прокоментувати, наприклад, якусь декорацію, що я там поклала в спальні, то я вже беру і ставлю якісь вазочки, а потім якихось чоловічків на столик у вітальні. Та і тут я розмістила платформу, де тепер красуються два пан-дивани. І ось що хочу сказати, для мене було проблематично найбільше задекорувати саме вітальню. Ну, тут я вже знову кладу щось таке едаке в лабораторію, але never mind. Я чомусь собі поставила такий пунктик, що потрібно використовувати саме ті два каталоги. Ну, бо навряд чи я знайду в інших щось таке, що пасуватиме в інших доповненнях.
Але, ну, як ви бачили, декор тут вельми специфічний, вельми екстравагантний. Ну, і здавалося б, куди ще більше переваг можна вигадати? От куди краще? Вони ще вирішили його зробити таким досить громістким, таким здоровенним. І оце сидиш, дивишся, як баран на нові ворота, і думаєш, а куди тебе втулити? Ну, ви, ну ви це бачили, ви це бачили. Ось ці будуни, от їх не розмістиш, поки не скористаєшся тою гарячою клавішею для зменшення об'єкту. На цьому моменті я перейшла зі стану ейфорії, знаєте, що я все собі самостійненько придумую, будую, до відчаю, що я там вже хотіла подивитися, які планування кімнат пропонує Electronic Arts. Ну, взагалі, мені дуже багато всього хотілося поставити в лабораторію. От хоч лопатою загрібай, що я там хотіла понакладати. Ну, але, знаєте, мені тут потрібна була <laughs> кімната розміром з аеродром, щоб тулити. То все, що я собі надумала. Бо все-таки міняти розмір кімнат не можна. До речі, ще хотіла згадати про гаму кольорів. Загалом я дотримувалася помаранчево-чорної гами. Ось поки я будувала, мені здавалося, що це буде chef's kiss, що воно ідеально пасує. А зараз я перевзуваюся. І мені здається, що радше підійшов б синій та фіолетовий. Ну, you know, ультрафіолетове випромінювання. Коли глюкоза взаємодіє з купром аж двічі, утворюється осад синього кольору. Прикол, оце вперше мені знадобилася хімія, розумієте? Це мені вперше знадобилися ці сакральні знання. Але, знаєте, ну, хоча інтернети ці ваші пишуть, що синій глибокий колір в інтер... в якому інтернеті? В інтер'єрі може викладати, викликати апатію та депресію. До речі, ось я хочу тут провести соцопитування. Це взагалі не байт на коментарі. Ні-ні. Ну, мені дійсно просто от цікаво, ви колись зустрічали людину, у якої помаранчевий – це улюблений колір? Бо я ось не можу пригадати такого знайомого або знайому, you know. От дивлюся в дзеркало і бачу людину, у якої синій, фіолетовий та рожевий улюблені кольори, а не помаранчевий. Тому можете написати в коментарях. І бажано дайте розгорнуту відповідь від семи слів. Це, ну, точно не буде допомагати просуванню відео, от, ну, просто напишіть.
Так, поки я облаштовую тут прихожу та вітальню, я б хотіла ще розповісти, знаєте, про цього власника цього будинку. Ну, спам'яталась я на дванадцятій хвилині цього відео, <coughs> як я цей сценарій писала. Ну, whatever. Я тут собі, знаєте, записала, щоб ніц не забути. Білл походив з досить небагатої сім'ї. Ну, але виріс, знаєте, і дозволив собі таку хату з такою квадратурою. Батько у нього працював інженером, а мати була домогосподаркою. Адже вона вирішила ретельно зайнятися вихованням своєї дитини. І от як це полюбляють робити деякі батьки з пропрацьованими травмами. Вона почала проєктувати на нього свої мрії та нездійснені амбіції. Вона проводила багато часу, навчаючи свого сина багатьом речам, і вже в один і шість він знав сто слів іноземною мовою. Внаслідок того, що вона настільки пишалася своєю дитиною, хоч називала його ім'ям по батькові, щоб інші теж розуміли who is who. А ви знаєте, вона радше хотіла показати іншим, що вона настільки чудова матір, що у неї дитина вундеркінд, як вона казала. І вона почала подавати заявки різні рекордні книги, щоб зафіксувати його феноменальні результати. На жаль, для маленького Біла мати стала одержимою ідеєю мати дитину з надзвичайними здібностями. Ну, тут немає жодного посилання на супермаму, жодної алюзії. Ну, ні, ні, ні. Як ви могли взагалі так подумати? То я вас загазлайтила тільки що. Ну, якщо я зачепила уже супермаму, ні, мене досить бомбить з того, що вони зробили. Якого дідька вони не переозвучили випуски? І ти дивишся і слухаєш кацапську мову, коли рік повномасштабного вторгнення і дев'ятий рік війни. І ще цей прикол від ес те бе, знаєте, що ну, ми знімали це до двадцять четвертого лютого, і учасники самі вибирали собі мову спілкування. Ну, оце називається мовою спілкування. Оце, знаєте, це вибір, якщо ви не знали. Оце називається вибір мови. От просто рандомно захотілося розмовляти російською, знаєте. Коли в країні єдина державна мова. Клас. Ну добре, відірвемося трохи <laughs> від такого переказу про тернистий життєвий шлях Біла, тому що я тут вже оформлюю екстер'єр, і як ви бачили, я там геть не церемонилася, бо брала, використовувала об'єкти з готового планування кімнат. І от ще була велика біда з цими рослинами. Ось, оскільки будинок цей достатньо крейзі, <laughs> мені кортіло, знаєте, розмістити на його газоні квітки, яким засад... якими засаджений весь Стрейнджервіль.
І тут мені довелося розчаруватися в Electronic Arts енний раз, бо їх не додали в режим будівництва. І потім ще довелося йти і завантажувати їх. Ну, звісно, ви можете сказати, що хто в здоровому глузді буде садити такі екстравагантні квітки у себе в будинку. Ну, а у нас божевільний вчений, you know. Може, цих рослин взагалі не існує, а це плоди його уяви. Але whatever. Повернемося до історії Біла. Я ще не договорила. З часом, коли він уже здобував, знаєте, багато всяких знань, коли у нього з'явилася пристрасть до науки, попри те, що його мати постійно йому казала, щоб він добре вчився, у нього не з'явилося відразу до навчання. Ви знаєте, як у більшості дітей, які, ну, яких заставляли батьки вчитися. От буває таке, що вони виростають і все. І, і просто і бан, і не хочеться вже вчитися. І я з ними варюся в одному супі. Та поки я тут балабола, уже не займаюся я тут самолюбуванням, <laughs> любуванням результатами своєї плідної операції. Сподіваюсь, вона була не сізіпла, якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі. Але колеги Біла помітили, що він все більше занурюється в свій світ, в свої експерименти та втрачає зв'язок з дійсністю. Він проводив дні та ночі в своїй лабораторії, уже не їв, не спав, ну бо, знаєте, тут є такі un- unfinished assignments. Не треба скигліть, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Ну, звісно, цікаво, що з ним буде в його новому житлі, з оцим crazy туалетом, <laughs> який дивиться на тебе. От, знаєте, цікаво, що тут з ним буде, враховуючи те, як він занедбав турботу про себе і маючи недіагностовану шизофренію. Тому на прикладі такої історії, де людина сходить з глузду, приділяючи занадто багато часу роботі і втрачаючи себе в ній, я хочу вам нагадати, що хоч ерудиція і здобування знань – це важливий аспект нашого життя. Не забувайте піклуватися про себе, відпочивати, соціалізуватися та брати увагу до своїх емоцій. Розвивайте свій ай к'ю, свій емоційний інтелект, you know. От щоб вам не, дови... не, не довиділося, там, не доводилося потім кидати дротиками на кухні, після цього проводити жахливі експерименти. Життя бентежне. Ну, і поки у вас є унікальна можливість приєднатися до любування результатом, я хочу вам нагадати, щоб ви переглянули плейлист, де ви побачите результати праці моїх колег, інших сімерів. І якщо так у світі повелося, що ви досі не поставили вподобайку, Ну, знаєте, це займе секунди дві, щоб зробити. Ну, там ще коментар, ну, то, звісно, та. Уже більше секунд займе. Але уявіть, як мені буде приємно. Тому бувайте. Все буде Україна.